Доброго здоров'я всім. Народ, заказав собі камеру, щоб поді- поділитися на AliExpress. От артикул. сто дев'яносто дев'ять злотих. Почекав її, може, днів десять. Вона йде під телефон. Концовочка гнеться. Можна дивитися собі клапана. Все, що вам треба, можна глянути. Під iPhone і під смартфони. Підключати. Качество. Я вам скажу, я брав знайому камеру. Він віддав за неї щось тисячу вісімсот злотих. І порівняв з цією за сто дев'яносто дев'ять. Його якість це просто ніяка. За сто дев'яносто дев'ять тут якість того, що треба. Так що, хто займається, в кого немає і не хоче переплачувати, вон за сто дев'яносто дев'ять і шикарно показує. Як хтось, як хтось захоче, можу потім зняти відео, показати якість, яку показує. Користуйтеся.